Нарости на шкірі із-за цукру, пігментація із-за цукру, підвищений тиск теж із-за цукру. І якщо ти маєш жир на животі, він теж із-за цукру. Усе це – це признаки преддіабету, і вісімдесят відсотків з вас преддіабетики. Якщо ви не візьмете це під свій контроль, то через п'ять років ви будете повноцінними діабетиками. Ось моє фото, коли я був в предіабетному стані, і ось фото, коли я вже був здоровий. Як бачите, я ще й скинув двадцять кіло. Тому зберігайте мої лайфхаки, відриваю просто від серця. Два найважливіших моменти, які ти маєш зрозуміти. В тебе є гормон інсулін та в тебе є глюкоза в організмі. Інсулін допомагає глюкозі потрапити в клітину. Це як маленький ключик, який відкриває двері всередину клітини. Але коли ми споживаємо все більше і більше цукру, наші двері ламаються і вже не відчиняються. Тому організм починає виробляти все більше і більше інсуліну, тобто наших ключиків. Так і з'являється хвороба інсулінорезистентність. При цьому рівень глюкози в організмі може бути ще нормальний, а рівень інсуліну просто вже зашкалює. Ти навіть можеш піти до лікаря, і він скаже, що в тебе немає діабету, тому що він перевіряє глюкозу, а не інсулін. Але ти зараз і сам можеш перевірити ознаки інсулінорезистентності. Якщо ти постійно голодний, тебе тягне на їжу, в тебе мігрені, болі, втома і ти ще маєш зайву вагу, то тобі просто терміново треба зменшувати кількість цукру в раціоні. Якщо ти не хочеш чекати на діабет та хочеш вже скоріше схуднути, я допоможу тобі позбутися твоєї цукрової залежності та схуднути на пару кіло вже за перший тиждень. Реєструйся на курс, я допоможу тобі не тільки схуднути, а й привести здоров'я в норму.